Пластикова пляшка, свічка, сірники, фольга. Як за допомогою цих засобів нагріти воду? Таке завдання стоїть перед школярами. Виграє та команда, якій вдасться отримати максимальну температуру в чашці.
Це така вправа, яка наштовхує на те, що нам треба берегти ресурси, треба берегти саме ця вправа, треба берегти енергію і треба бути готовими для всяких ситуацій, коли, наприклад, немає поруч світла, щоб ми оцінили, які ми маємо блага цивілізації і як погано без них, але можна вижити.
Інноваційний освітній проект стартував ще торік. Головна його мета – навчити підростаюче покоління енергозбереженню. Завдяки програмі транскордонного співробітництва мукачівські школярі вже мали можливість побувати у сусідній країні на спільних семінарах зі своїми румунськими однолітками.
Ця сесія відбувається у нас вже вдруге. Перший раз вона відбулася в Румунії в грудні, коли, куди наші учні з шістнадцятої і першої школи міста Мукачева їздили за обміном досвіду в Бая-Маре. Зараз подібна сесія, вже друга, відбувається тут у нас на Закарпатті. Проект, в рамках якого відбувається ця подія, називається ЄС, така дуже гучна і хороша назва, але розшифровується як Young Energy Specialists, тобто юні спеціалісти з енергозбереження за економію енергії в школах прикордонних територій.
В рамках програми старшокласники розробляли проекти енергозбереження у власних школах. Кажуть, усім, про що дізналися на семінарах, обов'язково поділяться і зі своїми друзями.
И мне кажется, что теперь я стал больше экономить все электроэнергию, газ, вот природные ресурсы. Это очень полезный проект, я считаю, особенно для молодежи, а особенно для первоклашек и четвероклашек.
Am venit aici să facem proiecte de ecologizare, să, să învățăm să, ecologi, să
Я вважаю, те, що ми робимо, дуже важливо. Нам потрібно навчитись зберігати енергію для майбутніх поколінь.
Поки такі проекти на Закарпатті в новинку, та експерти в сфері енергозбереження переконані, незабаром питання економії енергоресурсів стане пріоритетним для всього людства.
Досить не завжди суспільство успішне, не володіє тими технологіями, щоб цей ресурс використовувати максимально раціонально і максимально ефективно. Змінюючи свідомість, діти будуть шукати потім варіанти, як бути енергоефективними, які технології використовувати. Будуть думати, будуть створювати ті технології.
Am venit aici la dumneavoastră pentru a face un schimb de experiență între elevi din Maramureș și elevi din, din două școli din Mukachevo.
Тема енергозбереження нині дуже актуальна як для Європи, так і для всього світу. Я сподіваюся, що це не останній наш спільний проект із Закарпаттям.
На думку експертів, позитивний результат від таких проектів не змусить себе довго чекати.